Наша земля така маленька і тільки на ній життя. І це найголовніше чудо Всесвіту.
Найцікавіші пояснення датуються святими писаннями ще у перших сторіччях до нашої ери.
В Сонячній системі вісім планет, а скільки ж всесвітів? Науково ми можемо підтвердити лише один всесвіт, той, у якому ми живемо. Він містить сотні мільярдів галактик, а в кожній сотні мільярдів зірок і ще більше планет. Якщо порівняти на побутовому прикладі, це виглядатиме на кшталт такої підлоги. Але у сучасній космології існує гіпотеза про мультивсесвіт, безліч всесвітів, кожен із власними фізичними законами, простором і часом. На екрані коротке порівняння Землі з іншими планетами Сонячної системи за розміром, діаметром. Земля п'ята за розміром планета Сонячної системи. Вона більше за Марс, Венеру та Меркурій, але значно менше за газових гігантів – Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун. Якщо Земля – це яблуко, тоді інші планети виглядатимуть так. Юпітер – кавун, Сатурн – диня, Уран – грейпфрукт, Нептун – апельсин, Венера – яблуко поменше, Марс – вишня, Меркурій – чорниця. Земля – єдина відома планета, де є життя. Серед усіх восьми планет Сонячної системи тільки Земля має унікальний набір умов, необхідних для існування живих організмів. Це атмосфера, Земля має повітря, яким ми дихаємо, вода, близько сімдесят відсотків поверхні Землі вкрито водою. Температура. Земля розташована в зоні життя, на ідеальній відстані від Сонця. Магнітне поле, воно захищає нас від космічного випромінювання і сонячного вітру. На Землі є життя у всіх формах. Тут живуть мільйони видів. Жодна інша планета не має навіть підтвердження ознак життя. Тож, можна сказати, Земля – це єдина відома планета, створена для життя. Тут де є повітря, вода, світло і любов. І чому ж Бог обрав саме Землю, маленьку таку серед гігантів? З погляду науки, Земля – просто планета у зоні життя біля Сонця. Але з погляду віри, це, звичайно, не випадковість, адже випадковісті не існує. Біблія говорить, що Бог створив Землю свідомо, з наміром зробити її домом для людини. В Біблії є рядки, що підтверджують це. Найдавніші частини Старого Завіту датуються приблизно тисяча двохсотим роком до нашої ери, тоді як Новий Завіт був написаний у першому столітті нашої ери. Тобто Земля – особливе місце, створене для життя, любові і випробовування душі. І те, що вона не найбільша, теж символічно. Бог показав, що велика сила не в розмірі, а в суті. Не Юпітер і не Сонце стали осередком життя, а скромна блакитна куля, де з'явилася свобода волі. Саме тут, на цій блакитній кулі, живе понад вісім і один мільярдів людей. Ми ніщо за розміром, але безмежні за духом. Господь створив нас за своєю подобою, щоб проходити на землі уроки душі. Детальніше про це у наступному сюжеті.